Доброго дня! Сьогодні на нашому занятті буде незвичайний гість. Це пані Слива. Давайте привітаємося та скажемо доброго ранку, пані Слива. Вітаю вас, любі дітки! Мені розказали, що ви дуже кмітливі дітки, уважні, тому я прийшла з вами познайомитися. Але я не просто прийшла, я ще й загадки вам принесла. Перша загадка. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі і варенні, і солодкий, і приємний. Так, вірно, це абрикос. Листям вихваляється, гронами пишається, прикрасить увесь сад цей красень виноград. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На долоньки розрізаємо, у чай його кидаємо. Так, це лимон. Пані Сливі дуже сподобалося, як ти відгадуєш загадки. А тепер вона просить назвати всіх її друзів. Я впевнена, що ти їх пам'ятаєш. Давай дивитись. Що це? Так, яблуко. Що це? Так, груша. Що це? Так, персик. Що це? Так, слива. А це? Звісно, це абрикос. Що це? Так, виноград. А це? Банан. Далі що це? Так, апельсин. Що це?
Так, лимон. Назви, що тут зображено. Так, це мандарин. Дивись, всі друзі пані Сливи зібралися разом. Тут і яблуко, і виноград, і сама слива, і груша. А як ми їх разом назвемо? Одним словом. Так, вони разом називаються фрукти. Давай повторимо. Фрукти. А ось і наступне завдання від пані Сливи. Вона пропонує нам пограти в гру «Назви пестливо». Коли ми бачимо великий фрукт, ми називаємо його звичайну назву. А коли маленький, ми додаємо особливе закінчення. Давай з тобою роздивимося на прикладі. Ось великий лимон. А ось маленький лимончик. Я назвала його пестливо. Маленький лимончик. Повтори. Так, маленький лимончик. Тепер спробуй ти. Ось яблуко. А це маленьке. Так, вірно. Яблучко. Маленьке яблучко. Це груша, а це маленька. Так, грушка. Маленька грушка. Це слива, а це маленька сливка. Маленька сливка. Ось абрикос. А це маленький абрикосик. Маленький абрикосик. Ось банан. А це маленький, правильно, бананчик. Маленький бананчик. Це апельсин, а це маленький.
Так, апельсинчик. Маленький апельсинчик. Ось мандарин. А це маленький мандаринчик. Маленький мандаринчик.
Молодець! Я дуже рада, що ми виконали це завдання разом. Тепер пропоную трохи відпочити та зробити пальчикову гру.
Ми ділили апельсин. Багато нас, а він один. Ось ця долька для їжачка, а ця долька для барсучка, ця долька для порося, а ця долька для утя, ця долька для ципля. Поділили весь ура!
Добре, ми трохи розім'ялися. І ще одне завдання від тітоньки Сливи. Гра «Четвертий зайвий». Ми з тобою з поданих малюнків спробуємо знайти зайвий.
Давай подивимось. Яблуко, груша, цибуля, банан. Що зайве? Так, зайва цибуля. А чому? Вірно. Тому що цибуля – це овоч, а яблуко, груша і банан – це фрукти. Молодець. Далі. Картопля, персик, мандарин, абрикос. Що зайве? Так, зайва картопля. Чому? Вірно, бо картопля – це овоч, а персик, мандарин та абрикос – це фрукти. Слива, шоколад, виноград, груша. Що зайве? Так, зайвий шоколад. А чому? Вірно, бо шоколад – це продукт харчування, а слива, виноград і груша – це фрукти. Дивись, банан, яблуко, лимон, сік. Що зайве? Так, зайвий сік. А чому ти так вважаєш?
Так, тому що сік – це напій, а банан, яблуко і лимон – це фрукти.
Добре, ось ми і виконали усі завдання тітоньки Сливи.
Я дуже вдячна тобі за заняття. Та я дізналася, які ви розумні дітки. Молодці! До побачення та до зустрічі!
Ми з тобою сьогодні так багато гралися, дізналися дещо нове, повторили те, що знали. Ти молодець, дуже кмітливий або кмітлива. Сподіваюся, тобі також сподобалось наше заняття, як і мені. До зустрічі!